Приблизно сім років тому нас попросив клієнт добудувати будинок за іншими майстрами. В нього був вже збудований фундамент осінню, фундамент постояв зиму і весною ми мали продовжити роботу. Десь в кінці лютого ми приїхали на об'єкт, щоб зняти повністю всі розміри самого фундамента, перевірити всі вертикальні відмітки, які, з чим ми можемо працювати, які там є відхилення від проектних. Що ми тоді побачили, що в нас одна сторона фундаменту по діагоналі, причому один тільки кут, піднятий на шість сантиметрів відносно інших. Ми почали досліджувати ситуацію і вияснили, що в нас в даному місці є підтоплена сама ділянка. Тобто в нас такий схил, який йшов просто до цього кута будинку, і там збиралася вся вода. І саме ця вода мала би, по суті, зробити так, що ґрунт намок, і фундамент в цьому місці був би на слабшій основі, і він би просів наоборот вниз. Але із-за морозного пучіння і за морозу зволожений ґрунт, коли він замерзає, він розширюється значно більше і має значно більшу силу, ніж сухий ґрунт. Тому дана ситуація зіграла таку роль, скажімо так, як домкрата, який, який підняв фундамент, і не було ніякої ясності, чи цей фундамент сяде назад, чи він останеться так і в тому положенні, чи він сяде десь наполовину, вернеться в своє проектне положення. Нами було прийнято рішення просто відмовитися від цього об'єкта. Клієнту ми порадили просто зробити більш масивний монолітний пояс, щоб коли в нас будуть якісь переміщення фундаменту, щоб в нас була, було переміщення всієї конструкції фундаменту, не тільки там частина, і він міг би розламатися, щоб монолітний пояс вверху тримав повністю весь будинок і працював на розтягування, якщо в нас будуть якісь деформації по фундаменту, по основі. Тому, якщо у вас така виникла ситуація, що ви вже залили фундамент на осінню, на зиму, то тоді вам треба його на зиму якось запакувати, щоб він у вас не, щоб у вас не було такої негативної ситуації. Наприклад, от я вам покажу зараз знову ж таки фотографії з інтернету, тому що ми не виконуємо такої роботи. Тобто ми не беремось за об'єкт, якщо нам його треба, якщо нас просять збудувати його тільки фундамент, наприклад, на зиму. Ми робимо з початку сезону, це початок березень, і тоді ми вже розплановуємо собі, щоб в нас не було такого, що ми попадаємо в морози з небезпечними такими от роботами, з важливими, верніше. І так, якщо у нас стрічковий фундамент, ми просто його накриваємо. З двох сторін ми робимо вимощення, внутрішнє вимощення, тобто ми плівку не просто прикапуємо, а ми її заводимо десь на півтора-два метри ще в сторону, щоб в нас, якщо буде тут дощ, щоб він збирався в центрі, а не під нашою стрічкою. Ззовні, бачите, тут трошки замало у нас є виведено плівки, потрібно більше півтора-два метри, прикопати її сантиметрів мінімум двадцять землею, щоб вона, ну, скажімо так, від сонця її не потрібно там особо захищати, тому що зимою воно не таке агресивне, але для того, щоб вітер її не підняв, нам потрібно її присипати землею. Тому ми тут присипаємо землею. Також до мене звертався колись клієнт, І ділився просто так в розмові, що вони, в них був фундамент плита, і вони його накрили солом'яними тюками. Такий варіант теж може бути, накрили солом'яними тюками, а зверху накрили ще плівкою. Ну, це вже такий, скажімо, надійніший варіант. Якщо ж у вас все ж таки йде фундаментна плита, наприклад, або кесонний фундамент, це фундаментна плита з ребрами, то варіант теж схожий, ми накриваємо плівкою, можна не накривати весь повністю периметр, достатньо буде хоча б відвести воду, це вже зменшить ймовірність того, що у вас буде сильно зволожений ґрунт під фундаментом і у вас буде якась проблема. Але я хочу вам сказати, що не заливайте фундамент на зиму без коробки. Якщо фундамент навантажений, то тоді значно менша ймовірність, що його підніме. Якщо у вас фундамент не навантажений, то навіть якщо він йде на глибину промерзання, верніше навіть нижче глибини промерзання, якщо у вас фундамент проходить оцю лінію там метр, метр двадцять, що йде по Україні нормативна, то тоді теж може бути ймовірність така, що його може десь трошки підірвати за бокові стінки. Я, тому не залишайте навіть фундамент не те, що мілкого залягання, який не доходить до глибини промерзання, а навіть той, який проходить у вас глибину промерзання, з ним теж є ризики. Звісно, ризик буде значно менший по ймовірності, але така ймовірність залишається. Коли я питав цього клієнта, чому ви залили його осінню, тут була така відповідь, що ну як же ж це, фундамент має вистоятись. Я почав питати, чому вистоятись? Ну як, він ж лежить на основі, на ґрунті, і треба, щоб він своєю масою влігся на своє місце і придавив ґрунт, ущільнив ґрунт в траншеї. Якщо ви робите, наприклад, стрічковий фундамент, ось я вам покажу зараз, стрічковий фундамент – це під одноповерховий будинок плюс тераса, плюс вхідна площадка, то ви копаєте траншею, докопуєтесь, наприклад, там, якщо це мілкого залягання, до глибини промерзання сантиметрів сімдесят-вісімдесят ви копаєте, і вже на тій глибині земля ущільнюється дуже-дуже багато років, сотні, а то й тисячі років там ґрунт ущільнюється. І якщо ви віднімете від оцей об'єм з траншеї, який у вас є, і від нього віднімете масу самого бетона, то там не така велика вийде вага, і ця вага не, вона не ущільнить ваш ґрунт під фундаментом. А от зробити гірше, вона точно може, ця ситуація. Ґрунт замерзне, підніме ваш легенький фундамент, і будуть у вас проблеми. Ви потім не будете знати, що з цим робити. Наступна ситуація – це часто говорять, я хочу залити осінню фундамент, щоб він набрав міцності, і вже тільки потім я хочу вже на нього викладати стіни, щоб вже бетон був надійним. Дивіться, проектна міцність, проектну міцність бетон набирає за двадцять вісім діб. Тобто, якщо ми візьмемо наш будинок, зараз я переключу на себе, Якщо ми візьмемо наш будинок повністю з дахом, снігом, з меблями і поставимо одразу на наш фундамент, то ми це можемо зробити приблизно через, не раніше, ніж через двадцять вісім діб. Але ми ж не будемо так будувати будинок, що ми одразу навантажили фундамент на всю проєктну, на всі проєктні навантаження. Ні, ми його поступово навантажуємо. Ми спочатку викладаємо цеглу, ми потім викладаємо перекриття, потім викладаємо дах, потім випадає сніг, потім ми заносимо меблі і так далі, далі, далі ми набираємо, і це затягується десь приблизно мінімум на півроку, а то й більше. Тому за півроку чи навіть за два місяці у вас вже точно буде нормальна ситуація. Так коли ж можна будувати вам стіни, якщо ви тільки залили сам фундамент? Якщо хороша погода, то це п'ять днів приблизно, вже можна починати викладати перший ряд, вкладати гідроізоляцію, викладати перший ряд цегли. Якщо трошки гірша погода, ну там сім днів почекайте, десять днів максимум. Більше ми не чекаємо. Іноді буває таке, якщо ми заливаємо фундаментні блоки, ми залили подушку монолітну, розширюючу під самі блоки, а блоки ми вже виставляємо там на другий, третій день одразу, можемо вже ставити, вже все. Ми вже можемо знімати опалубку з самої подушки і продовжуємо роботи далі. Тому тут чекати не потрібно, оці кілька, плюс-мінус кілька днів, щоб почати будівництво, це вже треба дивитися по ситуації, по вашій, яка погода, в яку погоду ви заливаєте, яка у вас ситуація взагалі по організації самих робіт. Тому, якщо ви починаєте будувати будинок, не робіть так, що ви заливаєте фундамент осінню, він стоїть цілу зиму і ви продовжуєте весною. Зберіться, о, зима – це дуже прекрасний період для того, щоб збира-, зібратися з думками, можливо, внести якісь корективи ще в сам проект, і тільки тоді вже весною, по-, попередньо домовившись з будівельниками, продовжити вже, почати, верніше, вже будувати свій будинок з нуля.